Часто в соцмережах ми натрапляємо на подібні оголошення. Увага! Розіграш! Даруємо три безплатні послуги в нашому барбершопі. Що для цього потрібно? Перейди за лінком, поданим під цим постом. Будь підписаним на наш аккаунт. Лайкни останнє фото. Залиш фідбек щодо якості наданих нами послуг і тегни когось із юзерів друзів. Івент щодо розіграшу відбудеться зовсім скоро. Створи неповторний імідж у нашому барбершопі. Сашко, прочитавши оголошення, здивувався. Якою мовою тут написано? Ніби й українською. Чому подібні дописи часто викликають здивування? Дізнаєшся, переглянувши це відео. Мови, як люди. Вони впливають одна на одну, щось навіть можуть позичати одна в одної. Анастасія Левкова влучно зауважила. Слова, як люди, бувають мандрівниками, емігрантами, оселяються в чужій мові, набувають там громадянство, обживаються, народжують діточок. Саме тому за походженням розрізняємо власне українські та запозичені з інших мов слова. Власне українська лексика – це незапозичені слова, які виникли в нашій мові і властиві тільки їй. Линути, мрія, мабуть, літак. До власне української лексики також належать слова, успадковані від праслов'янського періоду і спільні для деяких слов'янських мов, наприклад, небо, говорити, земля. До речі, інколи упізнати власне українське слово допомагають суфікси ин – височина, ець – українець, к – лікарка, ень – красень, ань – здоровань, ищ – горище, уват, юват – блідуватий, езн – старезний, елезн – довжелезний, есеньк, ісіньк, юсіньк – малесенький, гарнюсінький та чимало інших суфіксів.
На думку дослідників, запозичені слова становлять близько десяти відсотків лексики. Запозичені або іншомовні слова з'явилися в нашій мові внаслідок культурного взаємообміну між народами, торгівлі, а також завдяки появі нових понять та явищ. Запозичення в українську мову потрапили з різних мов. Так, наприклад, відомі, здавалося б, українські імена Василь, Марія, Олександр – це запозичені ще в давньоруський період слова, які до нас прийшли з давньогрецької мови. Так само і слова «ангел», «монастир». Чимало лексики в період козаччини було запозичено із тюркських мов: козак, отаман, кинджал, майдан, ковбаса, базар та інші. Багато слів ми запозичили з польської – хлопець, місто, ґудзик, італійської – фонтан, опера, балет, французької – меню, костюм, кафе, німецької – бутерброд, кран, цех та, звичайно, англійської мови – спорт, комп'ютер, бізнес, шоу та багатьох інших мов. Більшість слів іншомовного походження ми легко впізнаємо за близьким звучанням із відповідниками в інших мовах. Футбол з англійської football, бутерброд з німецької Butterbrot, соло з італійської solo. Також упізнати слова іншомовного походження тобі допоможуть підказки. Часто запозичені слова мають такі ознаки: звук «ф», який властивий тільки словам іншомовного походження; фото, фестиваль, конфеті, буквосполучення пс, кс, шл, шт, дж, инг, інг, ксерокс, джемпер, мітинг. Літера А на початку слова. Авто, аптека, анекдот. До речі, перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Покликання на онлайн-версії цього довідника знайдеш в описі відео.
Потренуймося! Розподіли запропоновані в хмарі слова за їхніми оселями. Власне, українська лексика та запозичена іншомовна. Отож, власне, українськими є слова велетень, радість, бентежити, доля, соняшник, залізниця, віхола. Запозичені іншомовні слова: медальйон, баскетбол, лимон, бензин, театр, президент, джинси. Звичайно, запозичення з інших мов значно збагачують нашу, особливо коли дають назву новому поняттю. Але не потрібно надуживати іншомовними словами, особливо якщо вони мають українські відповідники, адже це тільки пригнічує нашу мову, позбавляє її самобутності. Наприклад, до французького походження слова «фонтан» є чудовий відповідник у нашій мові – «водограй». Тож намагайся надавати перевагу саме українському слову. Добери до слів іншомовного походження українські відповідники. Аргумент, доказ, гаджет, пристрій, голкіпер, воротар, магазин, крамниця, паркінг, стоянка, репост, поширення, хобі, захоплення, шоу, видовище. Чудово! Зверни увагу! Інколи використані невміло і без потреби слова іншомовного походження можуть спричинити появу лексичної помилки, яку вчитель на берегах зошита умовно позначає літерою «Л». Поглянь на речення, яке записала Христя. Ще від моєї прабабусі з покоління в покоління передається родинний рецепт чизкейка. У реченні дівчинка вжила два слова іншомовного походження – рецепт і чизкейк. Однак яке із них спричинило лексичну помилку? Звичайно, слово чизкейк. Воно ж має чудовий український відповідник – сирник. Та й, мабуть, прабабуся Христі близько ста років тому й гадки не мала, що таке чизкейк. Тож інколи використання новомодних іншомовних слів не зовсім доречне.
Тепер ти все знаєш про групи лексики за походженням, власне, українські та запозичені іншомовні слова. То чому допис у соцмережі здивував Сашка? Чи всі слова в оголошенні, власне, українські? Звичайно, ти теж бачиш надмірне вживання в тексті сучасних запозичень, які не збагачують нашу мову, а навпаки, засмічують її. Спробуй дібрати до них українські відповідники. Барбершоп – голярня або чоловіча перукарня. Лінк – покликання або посилання. Акаунт – обліковий запис або обліковка. Лайкнути – вподобати. І, відповідно, слово «лайк» краще замінити українським «уподобайка». Фідбек – відгук. Фото – світлина. Тегнути – позначити, поставити мітку. Юзер – користувач. Івент – подія, захід. Імідж – образ. Українські слова нічим не поступаються іншомовним відповідникам, а навпаки, показують, що наша мова самодостатня і багата. Запам'ятай! За походженням слова поділяємо на власне українську лексику та запозичену. Власне українська лексика – це незапозичені слова, які виникли в нашій мові і властиві тільки їй, чи залишилися в ній ще із праслов'янського періоду. Запозичені або іншомовні слова – це такі, що потрапили в українську мову з інших слов'янських і неслов'янських мов. Запозичення з інших мов значно збагачують нашу, особливо коли дають назву новому поняттю. Але не потрібно надмірно вживати іншомовні слова, особливо новомодні, якщо вони мають українські відповідники. Перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Не забудь поставити вподобайку! Стеж за оновленнями на нашому каналі. Разом із нами вчити українську цікаво і легко.